Вітаємо вас на каналі Hello Poland. Мене звуть Олена і я є старшим юристом компанії. Сьогодні ми поговоримо про сірий паспорт та умови його отримання. Сірий паспорт, про який ви всі нас запитуєте, це тимчасове засвідчення tożsamości cudzoziemca. Тобто це документ, який посвідчує вашу особу. Проте він не посвідчує вашого громадянства, а тому ви не можете з цим документом покидати кордони Польщі. Натомість цей документ надає право на легальне перебування, працевлаштування, а також на подорожі Польщею в межах країни. Сірий паспорт в Польщі можна отримати на один рік за певних умов, а саме ви повинні мати карту резидента, карту сталого побиту, міжнародний захист або гуманітарну охорону. Важливо зауважити, що особи з статусом Укр та тимчасовим побутом не мають права отримання сірого паспорту. Сірий паспорт також видають інші країни, зокрема Латвія, Естонія, Фінляндія, Німеччина та Англія, згідно з вимогами їхніх держслужб. Отже, якщо ви знаходитеся за кордоном, але маєте проблеми з подовженням або отриманням закордонного паспорту та не хочете стати нелегалом у цій країні, сірий паспорт є прекрасним виходом з цієї ситуації, адже він дозволяє вам легально знаходитися та працювати на території Польщі. Радимо вам підписатися на наш канал, поставити лайк та залишити коментар під цим відео для того, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин на території Польщі.